Пане Валерію, ми розпочнемо з вами з інформації, яка вчора з'явилася буквально в телеграм-каналі про те, що Україна нібито, наголошую, нібито, дозволила транзит російської нафти своєї території до Європи. Це витікає із запиту нардепа Володимира Ар'єва до МЗС, і що російську компанію «Лукойл», яка здійснювала транзит, просто замінили на угорську, яка називається «МОЛ». Я ж нагадаю, що і раніше про це писали в Bloomberg. Перше, на вашу думку, чи могла б погодитися українська влада надати дозвіл на транзит ось цей? І у разі, якщо дозвіл було надано, то, на вашу думку, на яких умовах і які преференції та поступки може отримати Україна від самої Угорщини?
Я думаю, від Угорщини насправді поступок ми не отримаємо. І я думаю, що насправді Україні невигідно такого роду маршрути, не дивлячись, можливо, на якісь там економічні розрахунки. Ну, про що йдеться? Ну, як ми можемо політично вимагати від наших західних партнерів, від тих самих європейських споживачів російської нафти, щоб вони не купували російську нафту в той час, коли ми будемо погоджуватись своєю територією на те, щоб одна з країн Європейського Союзу отримувала цю нафту від Росії. Неважливо Лукойл. Лукойл під санкціями, так, знайдуть вони якусь іншу компанію. Ну, вибачте, це буде російська компанія. Мало того, ми знаємо інформацію, наприклад, щодо того, що там газ якимось чином намагаються також через територію України після завершення контракту транспортувати. Да, нібито це буде азербайджанський, але ж ми знаємо схеми. На молекулярному рівні цей газ буде з Азербайджану йти в Росію, а російський газ буде йти як по схемі Росукренерго йти в ту саму країну Європейського Союзу, там Словаччину, де Фіцо не любить Україну, м'яко кажучи, розповідаючи про те, що тут якісь там нацисти, яких він там десь тут побачив. Той самий Орбан чомусь мотивований українською, ну, деякими представниками української влади до того, щоб, ну, певною мірою десь так свої плани вирішувати. Пам'ятаєте, після візиту в Україну, після того, як він висунув практично устами свого ще більш в лапки візьмемо поганого поліцейського такого, значить, Сіярто, 11 пунктів ультиматуму, наша віце-прем'єр-міністр, а тепер сьогодні і міністерка юстиції, пані Стефанишина сказала, що ці 11 практично вимог ультимативних будуть акцептовані. Після цього він прилітає в Україну, після цього Орбан летить до Путіна в 11-й раз, після того летить до Сі Цзіньпіна, потім розповідає про те, що він за мир, і Трамп його в своїй передвиборчій кампанії, в якій нібито можна завершити війну за 24 години, називає тим там дуже потужним європейським діячем. Ми не можемо вимагати від наших західних партнерів, щоб вони насправді виконували ті зобов'язання перед нами і самі йти десь так на поводу у такого роду економічно, можливо, вигідних, але вкрай політично невигідних Україні схемах, тому що це потім, вибачте, аукнеться. Так, я розумію, що компанія МОЛ хоче закуповувати нафту тепер на кордоні Росії з Україною. Потім вона буде транспортувати Україною цю нафту. Це нібито тепер вже нафта належить їй. Але ще раз наголошую, яким чином це буде мотивувати інші західні компанії, які певною мірою бачать, що дозволило це робити Угорщині, так а чому тоді вони будуть дотримуватися санкцій щодо, наприклад, неотримання трубопроводної нафти з Російської Федерації? Мало того, ці ж прибутки будуть російській компанії, не Лукойлу нехай, але все одно російській компанії, яка буде продавати нафту цій компанії МОЛ. Російській компанії, ще раз наголошую, будуть іти прибутки. Вона буде сплачувати податки до російського бюджету. І відповідь на ваше запитання, моя, наприклад, що це, можливо, якось було б вигідно нам з Угорщиною, однозначно негативно, тому що це буде тільки мотивувати подальші прориви в цій лінії на колективну, скажімо так, колективні санкції Європейського Союзу проти Російської Федерації. Подивіться зараз, що говорять, наприклад, наші західні партнери, або що говорять експерти. Вони говорять про те, що насправді Європа не дуже залежить від російського газу. Там щось на 5% залишилося, і то за рахунок Словаччини, Австрії і тієї самої Угорщини. Зверніть увагу, як говорить Алієв про те, що Україна до нього звернулася для того, щоб вони транспортували до Європейського Союзу цей газ. А Блумберг каже, ну немає такої залежності від Європейського Союзу. Росія втратить 6 мільярдів, наприклад, якщо не буде прокачувати той самий газ на території України до Європейського Союзу. Росія втратить, якщо не буде прокачувати нафту цими трубопроводами до Угорщини і до Словаччини. Нам вигідно, щоб Росія втрачала чи ні? Ось риторичні запитання. Я думаю, що всім нашим глядачам очевидно, що про економіку тут не може йтися, тому що ті самі західні компанії, які дотримуються санкцій, вони будуть втрачати, а ті, які будуть торгувати з Росією за допомогою України, будуть отримувати прибутки. Я думаю, що виникнуть політичні сили, які будуть говорити: дивіться, наші нам такі санкції, давайте не будемо підтримувати санкції, а будемо також торгувати з Росією, як нібито нічого не відбулося. Тому я вкрай негативно налаштований на такого роду спроби домовитись десь посередині, пам'ятаєте, сойтись посередині з окупантами, тому що виходить, що вони не окупанти, а договороспроможна сторона, з якою можна домовлятися. Думаю, що насправді відповідь депутату Ар'єву щодо того, що це можливо, має бути розглянута на іншому рівні, і думаю, що ми не можемо вестися на такого роду розрахунки, компроміси з окупантом і з тими, хто нищить українські міста і села, вбиває українських дітей, жінок, літніх людей і вбиває на фронті тих хлопців і дівчат, які боронять Україну. Ні, тут неможлива такого роду торгівля.
Пане Валерій, ви все абсолютно правильно і вірно говорите, тому що сам депутат наголошує і ставить таке саме риторичне питання, що як тоді говорити на міжнародних зустрічах про посилення санкцій проти Москви, коли українська влада може так давати Москві заробляти, ну і про себе там може не забувати в якомусь приватному порядку. Це лише тільки припущення, так? Офіційної якоїсь інформації чіткої, конкретної ми не бачили. Проте ми знаємо, що Росія активно використовує тіньовий флот для перевезення нафти. Про це повідомляв Bloomberg нещодавно. І використання санкціонованих танкерів для перевезення російської нафти різко зросла у серпні та вересні. Наскільки, на вашу думку, це завдає ударів по західним спробам обмежити доступ Москви до нафтодоларів? Тому що з кінця квітня щонайменше 17 вантажів нафти та нафтопродуктів залишили російські порти на суднах, які потрапили під санкції США, Великої Британії чи Європейського Союзу. Про це також повідомляв Bloomberg.
Також велике запитання. Дивіться, Захід вводить санкції. Від того, що Росія певною мірою не присутня на ринку, ціна на нафту що росте. Якщо ціна на нафту росте, а є можливість обходити санкції або за рахунок тіньового флоту, або за рахунок якихось там дірок в цих санкціях, ну, наприклад, ті самі грецькі, кіпрські компанії, десь вони обходять цю заборону на страхування. Там же немає заборони безпосередньо щодо того, щоб там заборонити торгувати. Йдеться про те, що та нафта, яка продається вище, аніж $60 за барель, вона певною мірою не буде перестраховувати західними страховими компаніями. Але російські страхові компанії отримали перестрахування російською державною компанією, яка має великі гроші. Ми це прекрасно розуміємо. Відповіді на попереднє ваше запитання ми говорили про те, що ці гроші йдуть до бюджету, в тому числі за рахунок тієї нафти і газу, які чомусь досі транспортуються територією України і в майбутньому кажуть, що можливо буде транспортуватися. Так от, ця російська компанія перестраховує свої ці компанії, вони страхують ці кораблі, які не страхують західні компанії, поки там не відбулося якихось трагічних для Росії інцидентів щодо розливу нафти, поки що шито-крито, і вона отримує ці гроші. Якщо ціна на нафту впаде, грубо кажучи, там нижче 65-60 доларів за барель на світовому ринку, тоді зрозуміло, що російську нафту купувати будуть набагато менше, навіщо тобі ризикувати платити за додатковий драфт, платити, перепрошую, фрахт, платити додаткові страхові платежі, все це стає дорожче. І ти не через Червоне море, там де хусіти, твої союзники, я маю на увазі даховані Іраном і Кремлем хусіти, які практично зменшили можливості щодо транспортування нафти Суецьким каналом і Червоним морем, десь треба далеко обходити, тому ніхто не буде брати такого роду нафту, яка буде токсичною. Але поки ціна на нафту там $70 на сьогоднішній день на ринку, 74 там Брент WTI, американська легка нафта, Росія отримує за свій Urals трішки менше грошей, бо вона буде торгувати з Індією. Да, Захід буде мати певну міру десь вищу ціну, але Індія буде купувати нафту у Росії зі знижками, там є проблеми з платежами, Китай буде, він же ж не вводив санкції, також буде отримувати. Китайські компанії будуть і індійські компанії мати дешевшу нафту, і вони будуть конкурувати з європейськими компаніями, які мають дорожчі енергоносії. Тому ми говоримо про глобальні виклики і те, яким чином треба діяти українській владі і тим, хто домовляється, тому що десь так ми мотивуємо тих, хто порушує санкції і або обходить їх, і демотивуємо тих, які програють конкуренцію. Ми бачимо, яка ситуація в тій самій Німеччині, ті самі Тюрінгія, Саксонія, в тому числі на таких ультраправі, ультраліві отримують собі дивіденди. Давайте торгувати з Росією, ну дивіться, там Орбан торгує, дивіться, Фіцо торгує, чому ж ми не будемо торгувати? Тому я глобально намагаюся зараз спробувати швидко пояснити, скільки в мене вистачить часу, але є можливості для Росії торгувати, не з Заходом, а з Індією і Китаєм. Є можливості для Росії перестраховувати свої кораблі, є можливості для Росії і її тих самих союзницьких компаній, які є провідними на цих танкерних маршрутах, йдеться насамперед про Грецію і про Кіпр, якщо говориться про Євросоюз, обходити ці санкції, при тому обходити їх, умовно кажучи, легально. Тому ці дірки треба закривати, там 14-й був вже десь так пакет санкцій, там 15-й, можливо, буде. Треба обходити, але ми бачимо, що Росія, поки санкції обходяться, вона знаходить можливості. Ну і ще раз наголошую, на превеликий жаль, не все вирішує наші західні партнери, і ми маємо розуміти, що важелі впливу на той самий Китай, на ту саму Індію у нас обмежені. Ми бачили, як Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, після влучання російської ракети в Ахмадіт їде до Путіна, обіймається, а в Україні він говорить про мир доволі таки абстрактно, не говорячи про те, хто почав війну, яким чином розпочалася ця агресія. Так, політика складна, але треба діяти локально, мислячи все ж таки глобально, а не навпаки. Пробувати діяти глобально, а мислити якимись там локальними, містечковими, вузькими інтересами. Тому Ми маємо розуміти, насправді, що ситуація на глобальних ринках, вона з одного боку динамічна, вона залежить від багатьох чинників, факторів. Бачимо Близький Схід, бачимо, що відбувалося з тими самими хуситами. Росія практично сколачує таку роду коаліцію, і яка фактично є антизахідною. Росія в своїй основі є такою сполукою, м'ясною країною, вибачте, яка набрала собі багато різних таких живих організмів, об'єднавши їх тільки на тому, що це буде антизахід. Це починалося задовго до широкомасштабної агресії, протягом століть вона практично набувала такого роду так званої ідентичності. Але вона сколачує коаліції, і ці коаліції певною мірою є також викликом для західної цивілізації, для євроатлантичної цивілізації. І ми бачимо, що не встигають наші партнери за такого роду, ну, скажімо так, авторитарними, тоталітарними режимами, тому що там зовсім інший горизонт планування. У Заходу є вибори, є громадяни, є кола, економічні кола, є інтереси, там зовсім інші принципи, на яких побудована політика. А в Росії і в тих режимах, які вона зараз, там як Північна Корея або той самий режим Аятол в Ірані, яка там вона скалачує, вони не залежать і певною мірою народу там багато, а громадян там, власне кажучи, і немає, носіїв суверенітету. Тому економічно ми маємо розуміти, що виклики великі, і ця коаліція, антизахідна коаліція, вона найбільша загроза, найбільший виклик. Тому коли ми говоримо про наші різні плани стосовно наших союзників і партнерів, ми маємо враховувати і пояснювати їм, що якщо вони будуть мотивувати такого роду речі щодо того, що можна обходити санкції, можна виходити з-під санкцій, можна робити виключення цих самих санкцій, як робили виключення для Угорщини, потім з'явився Фіцо, будуть з'являти інші троянські коні в Європейському Союзі і будуть з'являтися інші в світі, які будуть розуміти, що є слабінка, є вакуум безпеки, туди можна спокійно собі входити, і тоді буде палати всьому світові. Росія дуже залежить від енергоносіїв. Її партнери на сьогоднішній день в торгівлі нафтою і газом, Китай і Індія, вони то купують дешевшу сировину, але їм продавати треба на більш конкурентноспроможних і платоспроможних ринках. Той самий Китай отримує дешеву сировину, але ж він не в Росію і не в Африку, яку він фактично вже по половину Африки поставив собі під контроль, буде продавати всі свої товари, тому що в нього додаткові можливості простоюють, ті самі потужності промислові, але хто буде купувати в Зімбабве в таких обсягах китайську продукцію або ті самі Росії, як Китай продає в Європі і в США. Китай торгує з Росією на 250 мільярдів доларів, з Європою в 4 рази майже більше, так само США. Тому маємо пояснювати нашим партнерам, щоб та сама Індія, той самий Китай, ну десь так розуміли, що торгуючи з Росією в таких обсягах, вони будуть втрачати ті ринки, які вкрай потрібні економіці того самого Китаю, наприклад, який зараз, ну, м'яко кажучи, не найкращі часи переживає. Точно так же треба говорити з Індією. Ми бачимо, ну, певну міру десь які все ж таки зрушення існують. Я не кажу, що Індія стає нашим великим союзником, але так чи інакше недавно було опубліковано, що такі снаряди з Індії ми все ж таки отримуємо. Тому трубопровідний газ, трубопровідна нафта, всі є джерела того, що Росія отримує гроші. Танкери так само є джерелом Росії для того, щоб Росія отримувала гроші для тих самих снарядів, ракет, тих самих безпілотників в Ірані, або того, що вона отримує в тому самому режимі в Північній Кореї. Ці гроші, на превеликий жаль, вона все ж таки отримує, торгуючи з Європейським Союзом і США. Тому треба перекривати всі можливості для агресора, щоб вони, торгуючи з тим, кого вони вважають ворогом, отримували від ворога гроші, щоб воювати з цим ворогом. Мені здається, це також очевидні речі.
Пане Валерію, я згадую декілька років тому заяву міністра економіки Фінляндії, яка сказала, що нафта зараз в Україні перетворюється на кров. І ось ця торгівля, яка відбувається, по суті, так воно і є, на жаль. Багато викликів і дійсно з метою, наприклад, повернення на енергетичні ринки Європи Росія може опрацьовувати багато сценаріїв. Це і продовження постачань від «Газпрому» через українську ГТС під виглядом не російського, але азербайджанського газу, давайте так візьмемо в дужки, і так само запуск уцілілої нитки Північного потоку потужністю в багато мільярдів кубометрів. Пане Валерію, ми на початку ви згадували Орбана і пам'ятаєте, одне з видань писало, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан стверджував, що його так звана миротворча місія, візьмемо в лапки, щодо повномасштабної війни в Україні, триває і у вересні можлива її ефектна поява. І щодо самої цієї миротворчої місії Орбан розповів під час пікніку в одному з міст і під час розмови з журналістами він відзначив, що його місія є безперервною. Так от, вересень, ми бачимо вже 22 вересня, кінець, так, а Орбана немає. Не те, що його немає взагалі в інформаційному полі, він кудись зник, немає ні заяв, нічого. Тож де ж та миротворча в лапках місія Орбана і чому його не видно? Риторичне запитання.
Згадав, вибачте, за цитату із російської класики, вибачте, я не часто цитую, але «какой светильник разума у вас, какое серце биться перестало». Ну, ми ж маємо розуміти, що хто би говорив про Орбана, якби він не робив того, що він робить. Ну, хто би говорив про Орбана, якби він не шантажував Європейський Союз своїми вето. Ну, певною мірою все ж мотивує для того, щоб Орбан далі продовжував здійснювати такого роду успішну практику. В аналізі політики є таке поняття успішна практика, тобто те, що приносить тобі політичні дивіденди, навряд чи ти будеш відміняти, поки вони будуть працювати. Ну, так чи інакше, Орбан же ж працює, так, всі розуміють, що це паршиво, яке псує все європейське стадо. Але певною мірою він же мотивує того самого Фіцо, він мотивує тих самих проросійські сили, там Румена Радева, президента Болгарії, який там також блокує, там блокував постачання Україні там БТРів, БМП, верніше БМП-1, інші такі речі. Ну, мотивує він там десь там, я не знаю, ту саму Сару Вагенкнехт в Німеччині, яка в східній Німеччині набуває собі бали. Альтернативу для Німеччини він мотивує. Подобається громадянам Угорщини, що у них такий, да, бикуючий, вибачте за термін, так воно і є, та той, який, значить, такий собі, пам'ятаєте, як казав американський держдепартамент про Сомосу, який тоді був президентом Нікарагуа, він там такий собі син, не хороший, але це свій такий собі син. Тому всі угорці кажуть, ну дивіться, значить, Орбана все ж таки говорить, значить, ми будемо за нього голосувати. Зверніть увагу, до речі, протягом цієї широкомасштабної вже агресії Путіна проти України, я не кажу про те, що було з 13-14 року, але кількість, чисельність людей, угорців, гірше почали ставитись до України, тому що певною мірою мотивація такого роду Орбана, вона спонукає до того, щоб вони голосували за такого собі Орбана, який на слуху. Тому певною мірою десь так воно і відбувалося до недавнього часу. Ну, але десь надірвався, можливо, десь поставив не на ту конячку, можливо, чекає, щоб Трамп не тільки говорив про потужного, значить, президента, як він тоді казав, президента Угорщини, путаючи його з Ердоганом, президентом Туреччини, але Бог з ним, неважливо. Є ж такий потужний Орбан, про якого сам Трамп говорить. Ну, літає людина до Трампа, Сі Цзіньпіна, зустрічаються. Ну, хіба він буде відміняти такого роду практику, яка приносить йому дивіденди, а, на зовнішній арені, б, дозволяє йому досі знаходитись при владі, не дивлячись на його проблеми, проблеми його партії Фідес з іншим конкурентом, Мадяром, який також вийшов з цієї партії, але, бачите, десь так все ж таки став його політичним конкурентом. Тому маємо розуміти такого роду речі. Я думаю, що він зараз далі продовжує впливати на певні процеси, як йому вважається, але планку він задрав дуже високо після Сі Цзіньпіна, куди, значить, з Трампом, куди йому зараз літати? З Путіним 11 разів, з Сі Цзіньпіном, до нього, до речі, прилітав тоді Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін в своєму, ну, певною мірою довго не був в Європі, прилітав все ж таки, пам'ятаєте, до Макрона, до Орбана і до Вучича, президента Сербії. Ну, десь так були такі сигнали. Тому десь так він зараз, можливо, там десь так чекає, А я думаю, що в тому числі через те, що в Європейському Союзі, не дивлячись на головування Угорщини в Раді ЄС, ну всі зрозуміли, що Орбана треба, пам'ятаєте, як колись його сказав Шольц, в сад, ну вибачте, іди попий каву, коли йому сказали, або ти отримуєш ці мільярди, які ми тобі заморозили, або все ж таки ти не будеш блокувати надання Україні вже цього рамку переговорного процесу і початку вже перемовин для того, щоб Україна стала після того, як вони будуть завершені, в процесі цього обговорення і імплементації цих законопроєктів стала вже певною мірою повноцінним членом Європейського Союзу. Ну і гроші. Гроші мотивують Орбана. Дивіться, він же бере, вибачте, знаєте, як Лукашенко колись в Україні навіть казали, от молодець, от покірне теля двох мам все. Ну, значить, і у Європи, і у Китаю, і у Росії, ну, певною мірою дососався Лукашенка тільки до Путіна. Ну, певною мірою і Орбан так, і Європейського Союзу хотів гроші брати, і у Росії отримувати знижки на той самий трубопроводний газ, трубопроводну нафту. Певною мірою він отримує гроші не тільки для економіки, а для себе особисто через свої афілійовані компанії при будівництві Росатому, атомної електростанції в Угорщині. Ну, десь ми маємо розуміти, що ці гроші йдуть і в економіку Угорщини, і певним підприємствам, і тим засобам інформації, практично 100% контрольованих Орбаном і тими, хто належить до його клану. Десь так мотивація саме така. Але Європейський Союз прекрасно розуміє, що Орбан, поки Орбан такого роду політику здійснює, ми скрипля зубами, але вимушені його терпіти. Ну, але ж обструкція діяльності Орбана в Європі, заморозка певною мірою грошей, умови, які висувають при отриманні цих грошей від Європейського Союзу, європейські експерти, політики і інституції, вони певною мірою примушують Орбана все ж таки якось так розуміти, що горизонт планування його політики, ну, дуже, дуже далекий. Ну, я би все ж таки не радив українській владі тим людям, які думали, що можуть отримати щось від Орбана в результаті того, що він підійшов до Зеленського, пообіймався, поцілувався, а потім, значить, пообнімався і рукостисканнями показали, що вони там, він такий усміхнений. Потім ми пам'ятаємо, яким чином це відбулося. Я би не радив все ж таки десь таким чином говорити з Орбаном, тому що, знаєте, використаю те, як вчили на вулицях Миколаєва, знаєте, оказана услуга вже не оплачується. Тобто не треба робити Стефанішині заяви, що ми ультиматуми Орбана акцептуємо, це тільки буде мотивувати Орбана. Не треба говорити про те, що ми можемо домовлятися з угорською компанією, вимагаючи від інших компаній і країн Європейського Союзу дотримувати санкцій проти Росії. Не треба мотивувати таку успішну практику, яка буде використовуватись проти України. Нам треба навпаки проявляти силу. От нагадую, наприклад, вже десь, напевно, третій раз перед візитом Орбана, під час візиту і після три рази я нагадував про те, що треба нагадувати нашій дипломатії, наприклад, про Корюківську трагедію.
Це село Корюківка, де було знищено угорськими жандармами 6700 людей. Всі в світі знають Хатинь, всі знають чешський Лідіце, всі знають французький Орадур, ніхто не знає Корюківку, де 6700 – це в десятки разів більше, ніж в Хатині, в рази більше, ніж в Орадурі і в Лідіце було знищено українців угорськими жандармами. Той самий Сіярто ставить пам'ятник адміралу Хорті, нагадую, адміралу Хорті, тому що він нагадує, що був такий адмірал Хорті, союзник Гітлера, і він був адміралом, тому що вони мали вихід через Хорватію до Адріатичного моря. Орбан ходить з цим шаликом Великої Угорщини, а українська влада не говорить про те, що чинили ті самі артисти, ті самі союзники Гітлера, польські, перепрошую, жандарми і військові на території України з Угорщини. Нам треба також проявляти, вибачте, силу і нагадувати насправді цьому Орбанові, який вважає, що він дуже сильний європеєць, хоча він отримав собі навіть головні дивіденди від того, що він після того Росія спровокувала кризу в Алеппо, в Сирії, і 6 мільйонів людей хлинули від російських ракет через Туреччину, потім через Балкани і в тому числі через Угорщину. Він на ксенофобії заробив собі бали. Він каже, що це там, значить, такі собі народці, азіати, ми, значить, європейці. Нагадувати, що якщо є проблеми у народів, які близькі до Угорщини, то це точно не в Україні. Ті самі найближчі родичі угорцям – це ханти і мансі. В Ханти-Мансійському окрузі вони називаються навіть фактично як називалися прадавні угорці, так от Угра, так от вони там мають 2,7% залишилося і 1,7% корінного населення. От там треба Орбану шукати, наприклад, те, яким чином підтримувати угорську мову, близькі угорські мови ханти і мансі, нагадувати українській владі про те, що недомовленості з угорцями щодо там тих ультиматумів, які він висуває, а навпаки, сила в перемовинах, вони примусять Орбана і Сіярто відмовитись від такої політики. Нагадаю, наприклад, нашим деяким лідерам в владі, що ті самі угорці, той самий Орбан блокував вже Швецію і Фінляндію на шляху до НАТО не через те, що там був такий закон про мови, закон про освіту, який не дозволяв бідним угорцям вчитися у Швеції, в Швеції вчитися угорською мовою. Ні, тому що насправді, якщо Орбан блокує, про нього говорять всі, Орбан далі буде це робити. Тому нам треба певною мірою збалансувати такого роду поступки в розмовах з Угорщиною, певною мірою наступальною позицією в інформаційній, дипломатичній, юридичній і інших сферах. І тоді те, що ви зараз кажете, Орбан чомусь там Оце менше почав говорити в Європі, і не дивлячись на головування Угорщини в Раді ЄС, він почне менше говорити і діяти в розмовах з нами. Повірте мені, він прекрасно розуміє, що таке сила. Повірте мені, він зрозуміє, якщо ми правильно будемо діяти, в тому числі з цими контрактами, нібито контрактами з компанією МОЛ угорською, якщо ми будемо правильно діяти, то ми не будемо мотивувати наступників Орбана, тих самих Сіярто, бути ще більшим Орбаном, аніж сам Орбан. Ні, треба поставити Орбана на місце, ну, принаймні так, як його намагаються поставити в Європейському Союзі.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за вашу професійну думку і фахові думки. Нагадаю, що Валерій Димов, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Я бажаю вам спокійного вечора.